Урочистий прийом нових членів до спілки творчо обдарованих дітей міста, який проходить щороку, це особлива подія, адже до неї приймають найкращих вихованців центрів позашкільної освіти. Навчаючись в позашкільних закладах, хлопчики та дівчатка розкривають секрети майстерності з різних творчих направлень. А удосконалюючи свої вміння та навички, змагаються і отримують перемоги в конкурсах і фестивалях. Найкраще демонструють свої знання на всеукраїнському рівні. За п'ятнадцять років існування спілки у талановитої молоді є чимало досягнень.
Історія спілки розпочалася ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді в її лавах було всього тридцять п'ять дітей, які сьогодні вже є випускниками, стали татами і мамами, водять своїх вже дітей до наших позашкільних навчальних закладів. А сьогодні спілка складається з ста чотирьох дійсних членів і ділиться на чотири секції. І ви бачите персональну виставку дітей, які вступають сьогодні до СТОД. Сама велика кількість дітей стодівців проживає в Центральному міському районі.
Я уже нахожусь в этой э, спилке творчих обдарованных детей э, с двенадцатого года. Я хожу на два кружка: бисероплетения и лозоплетения. В этой спилке творчих обдарованных детей э, дети на- объединяются и показывают свои всякие самые лучшие стороны. И хотелось бы, чтобы наша работа э, сделала Украину и процветающей, и самой лучшей страной в мире.
Урочисте засідання спілки творчо обдарованих дітей міста і цього року мало різноманітну та цікаву програму. Розповідаючи про досягнення талановитих дітей та підлітків, присутніх у залі вітали представники влади, творчі діячі мистецтва і культури, педагоги і творчі колективи. А переможця міського етапу обласної фольклорно-етнографічної експедиції «Звичаї, традиції, обряди мого краю» було нагороджено дипломами і грамотами.
Я хожу э, на э, кружок декор. Э, я там делаю разные поделки э, из природного материала, из бисера, э, делаю э, из э, бумаги модульное китайское оригами.
Я занимаюсь авиамоделированием, также рисованием, дизайном. В СЮТе хожу наш, в наш СЮТ Терновской. Недавно участвовал в областных соревнованиях по моделированию, также на открытом, открытом кубке Метинвест. Для меня сегодняшнее поступление в СТО а, означает то, что я имею цель в своей жизни и могу чего-то добиться.
Літературною діяльністю почала займатися з дві тисячі десятого року.
Маю певні досягнення, зокрема, у минулому році стала переможцем міського етапу обласного конкурсу «Собори наших душ». Я є лауреатом міської премії «Обдаровані діти Надія Криворіжжя дві тисячі тринадцять» і членом МАДО. Я відвідую гурток з журналістики, співаю, танцюю.
Гості свята мали змогу познайомитися з експонатами виставки, зробленими вихованцями секцій декоративно-вжиткового мистецтва, образотворчого мистецтва і технічної творчості. Яскраві вироби з паперу, бісеру, вишивки, композиції з різних природних матеріалів, ляльки-мотанки, живописні картини демонстрували високу якість робіт і творчу фантазію юних художників та митців. А проведення майстер-класів в творчих майстернях центру дало змогу розкрити секрети виготовлення тих чи інших робіт. Особливою миттю для всіх став урочистий прийом нових членів до міської СТОД. Сьогодні спілка творчо обдарованих дітей Криворіжжя стала більшою на двадцять п'ять найталановитіших дітей та підлітків нашого міста. Сподіваємося, що юні художники, літератори, майстри декоративно-вжиткового мистецтва і технічного напрямку зроблять повсякденне життя криворіжців яскравішим і більш різнобарвним, продовжуючи кращі традиції української культури.